Ти не зможеш відповісти на ці сім запитань.
Який найбільший внутрішній орган людини? Відповідь: печінка. Який напій отримують з бродіння винограду? Відповідь: вино. Який мінерал найтвердіший? Відповідь: алмаз. Хто написав «Заповіт»? Відповідь: Тарас Шевченко. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Чорногорії. А яка столиця цієї країни? Столиця Чорногорії – це Подгориця. Як ти можеш знати, що ти не спиш просто зараз? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.